О! Оцей шкаф будемо впихати зараз у трактор 82-й. Тобі було не скучно в тракторі, я привіз тобі колонку, маленьку таку, із сабвуфером. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Плуг кіровський. Не підшліфований навіть. Ну як шліфований, ну ще треба дошліфовувати. І пішло. Як сірий долиною. Так, а ну, яка тут борозда у нас виходить? Та борозда то що треба. А ну давай поміряємо, як хлопці орять. Без переднього ведучого моста, бо, мабуть, 10 сантиметрів орять.
Бо нема.
Так, Андрюха, а ну.
40?
Ну, так 40. <laughs> Ну, взагалі 30. Я думаю, 30 буде нормально.
Та ми міряли 30.
Оце це така норма. Хай буде 30. Ну, не 15, і не 10, і не 20, це точно.
Тут піднімав. В нього, кстати, ґрунт структурирований, 3 роки не орався.
Да? Класний ґрунт. Якби ще передплужники сюди, взагалі було б ідеально. Ну та що, молодіж? Де ті писаки, що писали мені? А ну напишіть мені, пожалуйста, що трактор без переднього ведучого моста то не трактор, він не потягне й корпуса, що він слабий буде. А ну, хто там писав? Чоловік 20 написало, спеціалістів.
Не тяне, ні, не тяне, ні. 5 корпусів на 30 сантиметрів не тяне, не.
Це кіровський.
Даже на 40, да? Вообще не тяне. Та це. Давай мірять, бо може люди думають, що то я лопатою откопав. Ой, так. Що показує? Ну, таке й показує. Чуєш, Андрюха, може й ти мені виореш по-нормальному 40. Бо я такої глибини в себе не горю. Короче, Precision in Power. А куди? Чи він. А, він по кругу.
Він десь отак ходить.
Так, пішли дивитися. Біжим!
Тут, кстати, дивись, більш-менш рівно зливає.
Та зливає, поле гарне.
Так, та це ще він не вичухався, блядь.
Поле гарно виглядає. Сама головна позиція була сьогоднішнього відео доказати те, що цей трактор без передка, в принципі, може тягнути 5 корпусів. Для нього це не проблема. Я навіть впевнений, що він потягне і 6 корпусів. Питання в тому, де взяти 6 корпусів. <laughs> Все. А так питань, в принципі, немає. Так що будемо пробувати. Ну що, робота налаштована, оранка чудова. В принципі, що, все залежить від плуга. Який плуг є, таким і працює Андрюха. В принципі, дякувати Богу, що й так. 5 корпусів він тягне легко, без запинань, працює на холостих обертах. Дим чорний не димить, трактору легко, ніде пробуксовки нема ніякої.
Євро 5.
Глибина йде в нас оранки сантиметрів 30 і навіть трошки більше. По розхіду палива поки що не визначилися, але я думаю, в межах розумного, там 20-ка плюс-мінус, я думаю, що буде.
Ну, це як зачисте плуга тоді зробимо хронометраж.
В будь-якому випадку всі орали Т-150 з 8-циліндровими двигунами, то я думаю, що розхід буде приблизно такий самий, як на Т-150.
А може й менше.
Приблизно. А може навіть трошки менше, ось Андрюха теж так коригує трохи мене, тому що це його техніка. Так що, кому сподобався такий контент, такий трактор, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і звісно, що все буде Україна. Всім добра! А трактор і досі не заведений. Бивша ферма у нас йде на друге життя. <laughs> Коротше, будемо її восстанавливати.
Галтех сила. Бач, які корита ми тягаємо. Та, капітально. Короче, робимо все, робимо підхід нормальний. Щоб можна було з водителю не випадати з кабіни, не падати у яму, а ставати на оце і буде гарно. О, все, чітко. Майна. Дивись, він клац, водій зійшов і все добре. І він стає зразу на ноги, а не в яму туди падає. Удобно. Ну, а там тоді підрівняємо трошки, дай буде ловко. Ну все, вже бачите, готова в нас вся площадка. І ще я туди можна одну і все. На ту сторону. Все, добре, що крючок є із цим, з поворотним механізмом. А, це ти, щоб і із газончика теж удобно було, да? Ну, вирівняємо потім. Значить що, відгружаємо сою. Ми її не вирощуємо, ми її просто віємо і відвантажуємо. Це відходи. Половинки, оце все, що ми овескою двіяли. Людині віддали посівний матеріал. Ну, а половинки він забере, десь продасть. Така от робота. Так що, кому цікаво, трошки надаємо послуги даним апаратом. 350 гривень тона. Робимо посівний матеріал ідеальний. Через ваги все чітко, так як має бути. Да, колеги, в цьому році навантажувач Галтех вже погрузив 1500 тонн. Польот нормальний. Висота чудова. Так що питань нема. Апарат толковий повністю. Рекомендую. Так.
Так, на нулю. І відпускаємо відходи сої через ваги. Все должно бути чітко, не должно бути ніяких питань і зауважень. Ми цінуємо довіру від людей і стараємося не підводити нікого. Так що цифра є цифра. Газончик залетить. Точно знатиме, скільки ж у нас відходів. Должно бути трошки більше або менше, плюс-мінус 4 тони. Ми вирахували по готовому посівмату і вирахували по завезеній сировині. То десь так воно повинно бути. Так, все, чітко. А ну що каже? 8160. Ну, десь так, да, десь 4 тони. Ярику, все чітко, як в аптеці. Та ти що, бомба.